І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми граємо в Dropper. <laughs> Так непривично, коли я так високо літаю. І о! Я на цьому рівні зупинився. Піпець! Там ще буде мостик, піпець. Ё-моё, от і мостик. Йо! Хух. А оце, я думаю, ізі. Це пташки чи хто тут такі? Ай! Ні, ні, ні. Тут два мостика. Тут продається айскрім. Морозиво тут продається. А якщо по-українськи мороженщик, то по-англійськи айскрімінщик. Цього ніхто не знає, напевно. Ё-моё, ё-моё. А тепер. Єй! Я це не прийшов. Так, я йду шукати тих, хто не підписався. Так, тикаємо тут кнопочки, щоб знайти того, хто дивиться мене, що досі не підписаний. Так, ага, це ти! А ну давай підписуйся, так недобре. Не підписуватись. А. Хакер. Пам'ятаєте, в мене в Майнкрафті скін хакер? І там пише хакер. Тріндець. А. А я що я на стрілку можу попадати і на хакер. Анки всі надписи, стрілочки, стрілочки можу попадати. Так, ще раз та стрілка. Ё-моё, ё-моё, то важко. А то не просто. То реально не просто ніфіга. Це хакер. Хакер. Хакер, я просто Я тільки що побачив той тактику другого чувачка. Дивіться, зараз покажу її. Дивіться, він йшов прям до ось цієї стрілки, до стінки. Це треба до стрілки. А, так та стрілка виявляється не просто так. Я поняв, для чого вона. Вона для просто так. Та я пожартував, дивіться, вона показує тактику нам. Так. Оп.
Ні. Вона нам ніфіга не показує. Та стрілка безкорисна, вона мене зараз обманула. Так, обманула. Що як обманула? Так. Чому? Як? Як? Скажи. Ну, чому? Чому, скажіть просто от чому? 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 Ой, можна я читерю? А, все, тут пише хакер, значить я хакер. Пам'ятаєте, в минулому відео була тактика? Вона більше не працює. Та блін. Ё-моё. Йой. Тактика: прижимайтеся до стінки. Чому всі так сюди, сюди, туди, сюди, туди, сюди? Можна просто до стінки, от туди, десь прижа. Ё-моё! Це якась ловушка була. Я і думав, що тут нема тої ямки. Це реально була для мене ловушка. Він кудись провалився зараз. Стоп, що, куди він провалився? Там чувачок зі мною йшов, і він провалився от сюди. Піпець. Ай! Я хочу залетіти в цей замок, але я не залечу походу в цей замок. Та ёлки-палки. А я по річці. Логіка зашкалює. Я по річці можу ходити, дивіться. Нафіга тут тоді взагалі мостик, якщо мостик це тупо ловушка. Тут я хотів піти на мостик і тут. Блін, не вийшло. Коротше, давайте вже проходити той dropper. Йой! Та ну ёлки-палки. Ай! О, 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 Ага. Тан, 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 та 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 тан. Ніфіга не получилось. Тан, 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 тан. Короче. Це ненормально. Я вам говорю, ненормально. І оце ненормально, і оце ненормально. Та ну реально, бо як це пройти? Я хакерю. Я не можу того пройти. Клас, тут із хакерити, блін, не можна. Чому? Чому я це маю проходити? Зверніть увагу, дійшло до 4, мінус 4660. Та ну йой, ну як? Як? Як це пройти? Один чувак долетів. Чувачок, будь ласка, підскажи, як? Може, там теж десь якась стрілка є? Оп, оп. Я майже, майже долетів. Ще б міліметр. Я б долетів. Сантиметр, метр. Дециметр, чи як там ви то все називаєте, но я долетів. Ура! О! Це якийсь скейт-парк, що це? Тут якісь трюки треба витворяти. Я можу сюди залізти. Так, це якийсь скейт-парк. Так. Так, я ж казав скейт-парк. Тільки чому він скейт именно? Тому що я був на скейт-парку, тільки я був не на скейті, я був на самокаті. Трюковому, двохколісному. Та ну йой! Я не ожидав, що там именно так. Я думаю, що все вже так все просто, і що далі. Тут така підстава для мене. В смысле? Я ж нічого не зачепив.
Ніфіга не поняв. Тин, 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 тин. Та ну ёлки-палки, я нічого не зачіпляю. Вона тупо на самому кінці. А через чого вона тут здохла? Вона теж вона на самому початку така уй, посипалась. О, поки я казав уй, то я вже на якісь музики попав. Смартфони, музики. Що за глюки? Це не музика. Тут нота, телефони, але при чому тут музики? При чому тут нота? Якщо тут тільки глюки, і при чому тут телефони? Тут просто глюки на старих телевізорах. Пальма! Який тут гарний вид. Хто би хотів зараз на море, ставте лайк. От я би дуже хотів би. О, я зараз з хакеру, я хочу це по-чесному пройти. А, окей, тут не можна з хакеру. Так. Я би хотів зараз дуже сильно на море. Дуже сильно хотів би. Йо-моє. Чому? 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 Йо-моє. До побачення. Всім па-па. Та я пожартував, що не відключайтеся. Будемо ще щось пробувати проходити. Та ну йолки-палки, вже дістався. Мені ще ось тут буквально. Вони там так мало, і я чомусь це не можу пройти. Еть, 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 еть. До речі, ви замітили, я обігнав Purple Play по дроперу. Він теж це знімав, я його обігнав. Він там менше рівнів проходив, напевно. Ні! Друзі, закрийте, закрийте ніс. Бо тут мусоровози. Бачите, тут переробка. Тут свалка, блін. Тут, блін, реально свалка. Як водії мусоровозів тут їздять? Тут же ж пахне. Пипець. Напевно, їм там. <laughs> Я не думаю, що всі водії мусоровозів приходили зі свалки живими. О, карта скарбів. А, стоп, я вже прийшов. Скарб. Скарб.
Хтось такий відкриває скарб. А тут. Та-дам! Привіт! Марсіані. Ей! І хух! Я вже подумав, що я тут застряг. Назавжди! Йо-моє, йо-моє, йо. Ну, я думаю, що вже на сьогодні потрібно закінчувати. Тому ви були на каналі Makan. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Makan, мій канал. Лайк. Три. Не лайк. Один. Всім па-па.